Наступною заявою Коломойського має бути явка з повинною за замовне вбивство та вкрадені в українців сотні мільярдів. Завтра Коломойський має розповісти, як замовив вбивство адвоката, вкрав мільярди українців та написати явку з повинною. Історія цього олігарха руйнівна для України. Бо й заслуг в нього, як мінімум, на один пожиттєвий термін ув'язнення. Перше. Замовлення вбивства юриста. Слідство встановило, що Коломойський вимагав від юриста змінити документи про збори акціонерів запорізького комбінату «Дніпроспецсталь» у власних інтересах, але той відмовився, за що був вбитий. Друге. Коломойський разом з напарником Боголюбовим йому допомогли втекти за кордон, шляхом махінацій вкрали з Приватбанку мінімум десятки мільярдів гривень українців. Місяць тому Високий суд Англії визнав Бєню винним і зобов'язав повернути Україні три мільярди доларів. Третє. Справа «Укрнафти» та «Укртатнафти» за володіння Коломойським понад три мільярди триста мільйонів гривень. Четверте. Розшук у Сполучених Штатах. Міністерство юстиції США звинувачує олігарха у використанні викрадених з банку коштів для купівлі нерухомості та металургійних заводів у Штатах, пише Олег Постернак. Це лише деякі злочини Коломойського проти народу України. І єдина заява Коломойського, яку можна сприймати серйозно, це явка з повинною. А єдиний очікуваний вчинок – це стати на коліна і покаятися за все зло, яке вчинив перед народом України, ослаблюючи державу та допомігши Росії вбивати.